Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Horizon Forbidden West. Продовжуємо. І ми з Декою кудись потрібно було піти. Чи нам потрібно було добиратися до вогнища якогось. Пішли добиратися до вогнища. Бляха, муха. Знаєш, як мені подобається? От я з приводу цього маркера. Він мене...
Лагерь, о котором говорил Кавва, где-то неподалеку.
Где их носит? Они должны быть уже тут.
Коротше, потім розкажу, якщо не забуду.
Кто-то ждет впереди. Но не Кавва и не мятежники. Друзья Кавва? Видимо, надо разобраться с ними, чтобы пройти дальше.
А, поговорить ні. Вбийте. <laughs> Ні, поговорить ні, вбити їх потрібно. Так, скільки вас? Раз, два, три. Та три кажу. Три. Що з вами робить, чуваки? А ми не можемо... А, нам вогнище потрібно, окей. Давай тоді, не знаю, давай спробуємо цією стрілою довбануть. Ото главар їхній. Давай оцього спочатку, він без шолома. По стелсу, ти бачив, по стелсу ушов. <laughs> Бля, побачив.
Движение! Вон там!
Нема тут ніякого руху. Забудь.
Я так и знал!
Що ти знав?
Там кто-то есть!
Я йому прямо в око через маску стрільнув. Ну не можна ж так, ну. От падло. Де він? Та йдеш ти нахер, <laughs> чувак. А, чуєш? А я тобі в ногу стрельну, ти впасти повинен і цей, кричати ай-яй-яй, як боляче, як боляче мені. Давай оцими доб'єм. Ну, да що ти бий? Стріляй, то есть. Ох ти ж падлюка, на тобі в голу п'ятку. <laughs> Дурачок. Можна було побитися, але ну його в сраку не хочу. Так, це не збирається. Де ти там? Куди ти заліз? Злазь давай, іди сюди. Куди ти цілишся? Хто тобі дозволив? Бляха, понадягали шоломи.
Эти мятежники устроили тут засаду на путников? Кавво придется объясниться. Лучше подожду их с Орокки у костра.
Чекать ми їх будемо ще. Які падлюки. Ми їх ще чекати маємо. Окей, почекаємо. Так, де тут ще один був Вася? Ось він валяється. Зіллячко. Зіллячко — це добре. Я його ніколи майже не використовую, але це добре. <laughs> Чекаємо.
Встретила тут несколько твоих друзей, Кавво. Я уже не очень-то верю тебе.
Это, наверное, был патруль. Клянусь десятыми, я не знал, что они будут тут.
А я что говорил? Его ложь как глубокая рана. Лучше прижечь ее сейчас, пока не загнила.
Нет! Я говорю правду!
Та ладно, він може не знати, ну дійсно, в цьому ж.
Развяжи его.
Как скажешь.
Розв'язуй. Він же може не знати, ну серйозно.
Но это ошибка.
Типу, він перебіг до них з одного племені, і, типу, ну, підозра все одно.
А мое оружие?
Если решил...
Отдай ему Орокки. Нам пора идти.
Рокі, йди додому. Ми з кавою тут каву поп'ємо, можливо, не знаю. Він йому не довіряєш? Ще й зброю віддає. Ну окей. <laughs> Логіка. А Рокі, в тебе логіка відсутня трошки. Потрібно було продовжувати гнути свою лінію. Ні, не віддам я йому зброю, хай захищається як може. Навіть якщо він правий, я йому не довіряю, бо він зрадник. Вибраний. Що? Я не встиг прочитати. В смислі, бляха?
Нам наверх.
<laughs> Я дивлюся на сповіщення і думаю, читати його чи не читати. Починаю читати, воно зникло. Падло.
Куда ты нас ведешь?
Мятежники стоят лагерем у водопада. Я шел этим путем, когда сбежал. Они не будут ждать, что кто-то придет отсюда.
Или будут, и нас убьют, стоит там показаться.
Зараз дізнаємось.
Вот и водопад.
И там никого нет, как я и подозревал.
Пойдем дальше.
Мне это не нравится.
Полізло. Ми могли б на гору залізти, ні? І пробігтися, а не повзати, як мавпочки по скелям. Давай. Дивно, нікого нема. Ну вони в засідках сидять, по-любому. Якщо кава нас затягує в пастку, ну це йому не мене.
Куда все делись?
Ни мятежников, ни машины. Как я и...
Или вон там, у водопада.
Во имя десятых. Если эта тварь нападет на срез воды, деревне конец.
Та який конець?
Тогда мы ее остановим. Сейчас же.
Веди, Элой.
Теперь-то ничто нас не остановит!
Тихо.
Хватай оружие! Мы идем на срез воды!
Давай спробуємо по стелсу, а далі як <laughs> вийде. Так, скільки вас? Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, падло.
Как мне сосредоточиться в такую погоду?
Її, напевно, ніхто не бачить. Так, а ну дай вимкнись. Ми тихенько обповзем.
Мы будем тут.
Сидіть, не горіть! Ви що, дурбецали? Куди ти йдеш?
Вали их все!
По-тихому не вийшло.
Он привел их к нам!
Элой, держи боеприпасы!
Та ну, блін, ну так нечесно. Тихо. Та не повертайся, ти дурепцело, блін. Розверни рожу свою. Не влучив. Де вона? Бляха, бронька. Тихо, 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 тихо. Блін, ото я косий. Єс. Оце можна, а ну стій, давай я спробую. Влуч, ну, бляха. Блін, цей короткий лук, я не знаю, навіщо це зробили тут ці короткі луки, вони... Ну, я не бачу тут моментів, в яких можна використовувати короткі луки. Так, і ще один.
Не могу!
А машину що, добили? Я не пам'ятаю, коли я добив машину. Чи хто її добив? А, вона там десь бігає. <laughs> Машина засцяла і втекла. Бичара, йди сюди. З тебе там, кажуть, лут має бути. От і сциклива ж ти гниль. А ти, бляха.
Я защищу наемников от тебя.
А, промазав. Та ну вийди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Проняло!
Броніло! Броніло, проняло. Тихо, тихо, тихо. Давай, добивай. Ох ти ніхера собі влупило. Я шизею. Тихо. Так, ти замахав, коротше. Ох ти ж задовбав. Все.
<laughs> Справились.
Ну!
Сюда его.
А ви переймалися. Тепер залутуємо все, що тут накидано. Так, а ну дай мені. Вон на горі ще є. Порозкидували просто скрізь цей лут. Так же ж не можна. В одному місці потрібно лут скидувати. <clears throat> Ну, щухається. Чомусь. Що там відбувається? Каміння заглючило. <laughs> Глюканувши каміння.
Да, они были мне друзья. Но я сделал то, что мог.
Так, це забрав. Тут десь, ага. Повис в повітрі, чувак, просто. Це значить що? Що він не очікував. Гра не очікувала, що цей персонаж здохне. І не встигла прорахувати, де він впаде. Так, тут у вас що? Опа. Все?
Тик. Можна було і більше додати тут якоїсь, не знаю. Чому вони так переймаються? Це ж фігня, типу. Якби тут був мамонт, о, то б я сказав, бо там не встоїть перед мамонтом. Бегемот, звичайно, ну що там страшного в того бегемота? Нічого. Сюди. Так, ну що?
Сражаться против бывших друзей нелегко. Ты молодец.
Да, они были мои друзья.
Ну, це не показник.
Но я сделал то, что должен.
Но не хоче наводитись. Там ще якийсь сундучок. Дорогий стоїть, напевно, не знаю. Подивитися потрібно. Там пушка якась валяється, ти бачив? Фіговий сундучок. Тут валялась пушка лиходіїв, розумієш? <laughs> Для того, щоб можна було розібратися з цією грядкою. Потрібно було знати тільки, що вона тут валяється. Обійти і забрати. Так, є. Все. Наче все забрали. Все забрали. Окей, пішли розмовляти. Ну що?
Кавва, ты ранен.
Выживу.
Та подряпано.
Важно, что мы остановили нападение.
Благодаря тебе сегодня ты спас многих.
Идем. Вернем тебя в срез воды.
А, похоже, ребра тоже сломаны.
Иди вперед. Я провожу его в деревню.
Ладно. Скажу Деке, что случилось.
Так, дека. Де вогнище? Тут бурдюки є. Я не пам'ятаю, потрібні мені бурдюки чи ні. Тут вогнище десь. І де вогнище? Мені, в принципі, все одно сюди потрібно. Полетіло. Ляп.
А вот и я!
А ось і я. Ку-ку, привіт. Так. Сюди. Наче все добре. Мені здається, Кава все одно грає. Грає роль. Але дуже багато своїх перебив, типу, чорт його знає.
Представь, каково это — убить одного из исполинов доработанных
Да падут твои враги.
Так, Дека, де ти там? Ага.
Трое ушли, вернулась одна.
Та вони йдуть.
Что случилось?
Кавва говорил правду. У мятежников был бегемот. Кавва ранили в бою, но мы остановили нападение. А Роке...
Сожалеет, что сомневался. Твой внук доказал свою честность и смелость, духовница. Он верный долинник.
Так ты его отпустишь?
Он заслужил свободу. Но чтобы вернуть доверие всего клана, ему придется постараться.
Я готов на все.
Окей. Кава гарний пацан.
Спасибо, Элой.
Спасибо. Срез воды у тебя в долгу. Возьми это в благодарность.
Спасибо.
Как поправишься, я столько всего тебе покажу.
Що ти дав? <laughs>
С возвращением.
Ох і зачіска у Деки, це капець. Круговий нитимет. Фіолетовий. Круговий нитимет. Фіолетовий. Цей у мене тупо на вибух. Урон про маскування. Ну, з цього стрілять в маскування не вийде. Постійні пошкодження. В принципі, 142. Тут базового 142. Вибуху від бар'єру. А, тут більше, окей. Це пастки. Ну, в принципі, і то, і то я не завадив би мати. 214, тут 231. Цей повністю прокачаний, а цей на початковому. Ну, можна замінити, в принципі. Один-два рази прокачати і можна оцей поставити. Замість цього.
І буде good. Окей. Так, завдання. Море пісків. Це основне завдання. Море пісків — це основне, побочне. Справи хвилі, 32-й. Давай мінімально. Коротше, я понабирався завдання цих на зброю, коротше, на оце все. І невідомих місць дуже багато. Коротше, потім якось будуть відкриватися по мірі проходження, тоді буде проходитись. Навмисно шукати я їх не хочу ходити. Так, затонувши, найдіть в руїнах консоль охорони. Це плавать потрібно. Не зараз. В смислі? Так я ж пройшов її. А коли вона завершить код? Не зрозумів. А як я буду знати, коли вона завершить код? Так, добре, тоді валим сюди. Де? Вогник. Чекай, так у нас же тут завдання ще яке. У нас ж тут є завдання. Що я буду оцей? Телепортуватись. Кажи.
Здравствуй, защитница.
Привіт.
Я Нако.
Ага.
Тебе не приходилось бывать в долине павших?
Та десь бував, десь не бував.
Кажется, нет. И что там?
Мой младший брат. Та долина всегда была испытанием навыков для клана Долинников. Но по приказу предводителя она закрыта. Разведчики заметили странные огни в океане, а весь район кишит опасными машинами. Но Дакс, отважный безоружный идиот, все равно пошел. Он не слышит слова «нет» и уговорил еще двоих пойти с ним. Их нет много дней, и им на выручку отправили шерифа и Виру.
Странные огни, опасные машины и пропавшие солдаты? Это сложно даже для шерифа.
Я бы сам пошел, но должен доставить эти припасы.
Попробую найти твоего брата. Где эта долина?
У побережья, к югу отсюда. Ищи горную тропу на утесах. Долина начинается у нее. И если увидишь брата, пни его хорошенько от меня.
Або стрілу в голову. Так, а чуєш, а, ну, типу, доставить товари і я можу.
Странные огни в океане.
А, побочні. Оце воно. Якщо плавать потрібно, знов не канає. Ой, йоханий бабай. Ні, коротше, <laughs> не буду я нову територію розвідувати. Так, потонувши в пошуках відповідей. Так, в пошуках відповідей.
Звучит как-то нехорошо.
Недобре звучить.
Надо заняться этим, как смогу.
Ага. Займемося, як зможемо.
Смотрите,
Дивіться, це Елой! Ні, це Супермен, блін. Так. Сюди. Подивимося, що тут ще за завданнячко. Буде відкрите, потім підемо. Я не хочу навмисно заради одного завдання.
Лагерь, что мы с Таланой пытались найти, должен быть где-то тут.
Прогулки на юг, рыжая. С тобой как-то спокойнее.
Тут буде. Заради одного завдання відкривати місцевість.
Зеленые кажутся спокойнее, но скрывают множество опасностей.
Так. О! <laughs> Талана, привіт!
Талана, ты добралась.
Все благодаря тайному проходу от лагеря. Удобно.
Тайный проход?
Тобі не скажу.
Говорите о таком потише, или к вам в гости пожалуют много озерам.
А ты кто?
Это Рагурт. Он разведчик каравана. Говорит, Амадис был тут.
Присоединился к походу прямо перед тем, как мы пошли через туннель. Когда мы разбили тут лагерь, я немного разведал местность и преподнес Тенакт знаки доброй воли, чтобы нас пускали на их земли. Амадис просил меня поспрашивать о месте под названием Гниль.
И что ты выяснил?
В основном это тюрьма, в которой Тенакт держит пленников. Далеко на западе, рядом с колючей топью, столицей долинников. И вскоре он отправился на поиски.
Что, один?
Я пытался его остановить, но он прямо уперся.
Ну окей, Адаміс. Амадіс.
Амадис говорил что-нибудь? Зачем ему эта гниль?
Кажется, нет. Он был неразговорчив.
Похоже на него. Он нормально держался?
Более-менее. Он был потрясен, когда узнал, что туннель за нами обрушился. Но, по правде, все мы тут были в шоке.
Окей. Ти розвідник?
Значит, ты разведчик? Расскажешь об этих землях?
С чего начать? К югу отсюда трое озерам пытаются найти сокровища в песках руин.
Тоже из ваших?
Они были первыми, мы следом за ними. Ну и есть еще ребята, которые ушли от нас, как только мы перебрались через туннель. Искатели мусора и приключений. Всякий подобный сброд.
Сколько же вас сюда отправилось?
Устанешь считать, это уж точно. Еще я заметил несколько мятежников. Похоже, они патрулировали пустыню. В палящем копье Тенакт рассказывали, что у них поднялся мятеж. Это столица клана пустынников. На севере.
Похоже, ты неплохо узнал местность.
Это мой хлеб.
Окей. Гниль.
Спасибо, Рагурт. Ты нам помог.
Найдите парня.
Ладно, я в колючую топь. Встретимся.
Подожди.
Что?
Ты так легко решила отправиться в самую глубь земель Тенакт? За этим парнем?
Конечно, он совсем один на запретном западе, я беспокоюсь.
Сдается мне, это не все. Встретимся у столицы клана Долинников. Но там ты расскажешь мне, кто такой этот Амадис.
Ладно, буду ждать к северу от деревни. Увидимся.
Та коханнячко! Хто ж такий ще він?
Ну вот, еще целую смену терпеть твою наглую.
Закохалася Талана, тому і відправилася.
Если снова придется есть тушеную кабанину.
Так, найдіть, ага. Нічого у мене немає. Покращення зброї. Якої? Не цеї. Оцеї. А. Можна покращити один раз. І все. Хвост пильник зубоскала хвостовий, копальний коготь камнегриза. В принципі, можна зробити. Ано. Круговий нитеметка. Кругова нитеметка.
Место обитания машин.
Знаешь, похоже, ты здесь не одна так.
Невідома місцевість. Ну і хрен з ним. Хрен з ним тоді. Чекаю, це мені потрібно чи ні? Ось сьо. Так, чекай, а це? Блін, да це далеко. Блін, це в невідомій місцевості. І це в невідомій місцевості. Да ви задрали, блін. Коротше, потрібно знайти завдання. Ось є завдання тут ще. Вони всі ведуть в невідому місцевість. Я так не хочу. По-любому, десь тут ще є якісь завдання, я тільки не знаю, де вони. Типу, можна і оці попроходити. Прихистки, як вони. Давай тоді сюди на вал, на валі дві є штуки. Два завдання. Ми їх можемо тупо взяти, подивитися, що за завдання. Чи не брати, скільки. Ні, давай не будемо брати, в наступний раз вже візьмемо. Сьогодні зустріли Талану, врятували поселення разом з кавою, тому все окей. Де вогнище? Ось вогнище. Все. Тому на цьому поки що все. Посилання на плейлист буде, як завжди, під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.